Всім доброго дня. Ну що, друзі, знайшов, надійшов той час, да, коли я ж покажу свою супер-пупер комбо, е, кормозмішувальну лінію. Да. Готуємо е, корм для малечі. Використовуємо при цьому бетономішалку для вимішування, а також е, Б М В Д Фідлайн двадцятичотирьохвідсотковий, да? Але ми його вводимо там хай п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Ну, на даний момент зараз робимо сімнадцять відсотків. В принципі, цього предостаточно, питань немає. Використовуємо знову ж таки їхні ж мішки, тобто освободили БМВДшку, туди ж їхній корм уже і запустили. Зараз вам покажу, як воно змішує. Також в цей момент, поки там мішається одне, е, тут я готовлю корм для свиноматок. Зараз буде засипатися кукурудза з пшениці, горох і макуха. Всі питають пропорції, там всі такі, там, як ти його важиш, те все. Дві кружки макухи, відро зерна, кружка гороху. Все отак добре ручним способом, кормозмішуванням перемішали і погнали. Все, не треба нічого там заумного видумувати, нормально, повірте. Одне, що е, не забуваємо, далі, ну, в кінці відео я наголосю на використанні е, кормової крейди для свиней. Тому поїхали. І отаким чином виглядає сам процес кормозмішування. Я, як то кажуть, е- не прихильник використання преміксів, е, ще чогось. Я за таке більш-менш таке е, адекватну відгодівлю. Хтось скаже, що я не так роблю, хтось скаже так. Ну, це така справа. Я роблю так, як я звик. Е, Попробував це перший раз я на бройлерах. Тобто я їм купив стартового комбікорму, тоді гровер скормив, а в кінці обичним зерном. Да? І тушки гарні, і м'ясо смачне, і їсиш його сам, перш за все. І господарство ми тримаємо перш за все для того, щоб самим було що їсти. І огород садимо, і все як положено. Повірте, в селі можна жити і працювати. А не... А чомусь такий стереотип, що село це щось там таке, ну, незрозуміле. Ну, то така справа. Клійоночку взяли, наділи.
Резиночка з репетузиків і погнали. Кормозмішування таке примітивне. Звісно, по світлові це є трохи затратне. Наприклад, це дуже гарно зробив зараз Стас Водолага, да, в нього там взагалі там, звісно, це, як би мовити, знаєте, предел мечтаний, да? Але нічого, колись і ми так щось десь наподобі зробимо. Ну, можливо, міксер не на дві тони, він не бачить сенсу дві тони. Півтори, там, тонна, хватить з головою його. Чому, знову ж таки, чому не використовую премікси? Да? Тому що, ну, його нереально нормально вимішати. Плюс соєву макуху ви гарно, я не я сумніваюся, що ви її купите. Да? Це хіба якась там, ну, така нормальна ферма. Е, ви можете законтрактуватися із королівським смаком і в них брати гарний е, соєвий шрот. На жаль, в наших реаліях, ну, я сумніваюся, або вам десь крадений продадуть, або ще якийсь. Ну, я не думаю, що дійсно, як то кажуть, те, що вам показують аналізи, як багато хто там розказує, що це, як би мовити, відповідає дійсності. Ну, тому я на Б... за Б М В Д. І все. От бачите, у нас готовий вже корм. Гарно перемішаний. Добавляємо також макуху, особливо, бачите, вона аж липне. Чому додаємо е, макуху соняшника сиродавлену, перший віджим, віджим? Тому що е, коли б'єш, щоб менше і пилюки було, і корм буде такий, він аж липне один до одного, і гарно вимішується. А тепер розкажіть, я, ну, може я, звісно, щось недорозумію, недопонімаю, як можна в бетономішалки розмішати там, ну, два відсотковий, двохвідсотковий премікс чи ще щось. Я все ж таки за те, що краще вже в таких випадках використовувати Б М В Д, якщо ви все ж таки мішаєте е, премікс, ну, цей бетономішалку. Якщо у вас немає реально гарної ком-, комбі, комб-, комбімікса, немає гарного ви-, змішувача, да, то користуйтесь бетономішалкою, користуйтесь все ж таки Б М В Д, а не преміксом. Нічого ви там такого не зекономите. Зараз покажу, як ми готуємо корм для поросят, тим, яким від п'ятдесяти кілограм. І до забоя, відповідно. Дробілка саморобна, домашня, як би мовити, да?
В принципі, продуктивність, ну, як для такої дробілки, мене задовольняє. Звісно, якби було триста вісімдесят, то було б е, значно краще. Так, друзі, і от таким чином у нас тут цей процес закінчений. Дробілка. Обмили її, все, в принципі, з нею як такової роботи й немає. Мотор трьох кіловатний, трьохтисячник, через е, пускателі тут зроблений акуратно, да, так, ну, в принципі, виконує свою функцію. Одне, що я це, це переварив, я ці ніжки зробив довші. Те, що робить людина, там фактично, ну, така на відеречко, типу, да? Тому я це зрізав, доварив оці ножки. Для того, щоб, ну, мішок фактично там пів мішка, трохи більше, можна було набити. Все так комфортно. Потім, наприклад, оце це, це для тих, що вже більше п'ятдесяти кілограм, більше п'ятдесяти кілограм, більше п'ятдесяти кілограм. І для свиноматок. Для свиноматок ми трошки іншу робимо. Там і ячмінь, і пшениця, і кукурудзяні відходи, і горох, і макуха. Так, це у нас ми таким чином робимо корм для поросят, тих, що на старті, на тим, що потрібно набрати вагу до п'ятдесяти кілограм. По-іншому нічого я не бачу, БМВДшечку додали, розмішали, все нормально з цим, в принципі. Стосовно фірми Feedline, ну, я вам скажу так. Співвідношення ціна-якість, якість мене задовільняє, ціна тим паче, да, тому що мішки тридцятикілограмові, ціна нормальна. Потім, після того, як ми їх догнали поросят до п'ятдесяти-шістдесяти кілограм плюс-мінус, да, ми переводимо їх на звичайні кукурудзяні відходи, е, макуха, горох, все, більш нічого не потрібно. Так, макуху використовуємо сиродавлену. От таким вона виглядає, на руці масна, ну хороша, перший віджим. Горох бачили, я вже показував, і кукурудзяні відходи наші. На даний момент також б'ємо свою ж кукурудзу, яку змолотили. Тут взагалі кукуруза, пшениця, ну бомбові відходи. Так. Що ще хочу додати обов'язково. Добавляйте кормову крейду для поросят. От, наприклад, на таку кружку я додаю ось так. Це свиноматкам на відгодівлі. Це купив тридцять кілограм мішок, ще досі дивіться, скільки є. Також висівки. Обов'язково.
По-іншому, я ж кажу, це щоб у вас не було свиноматок ні запорів, щоб нормально функціонував їхній шлунок. Висівки обов'язково. Висівки пшеничні, є там такі дрібні, а це такі більш, знаєте, як такі вони як воздушні. Оце отакі беріть, і буде вам щастя. Хто тут наші місцеві, пишіть, дзвоніть, я номер дам, людина сама їх робить. Уже не один рік беремо в нього. От такий все, в принципі, тут процес, як би мовити. Да, хочеться, звісно, таке зробити, як ото у Стаса Водолаги, то взагалі полегшить працю, але робимо так, як є, і працюємо. Так, добре, друзі, всім всього найкращого. До нових зустрічей.